Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про новий шостий сезон в Fortnite українську. І він є пов'язаний з Хеллоуіном, тому це якраз сезон. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось так виглядає лобі, фіолетове, хеллоуінське, і ось так виглядає підготовчий острів до нашої гри. В принципі, він майже ніяк не змінився від першого сезону. Теж якийсь, ну, просто польот для літаків і все. Ось так виглядає карта, як бачите, вона трохи змінилася. Автобус теж трохи змінився і він став хеллоуінським. Це прикольно. Як бачите, я полетів на ліниве озеро. Тут, як бачите, є якийсь вир, тобто вода крутиться, і зразу зброя лежить, машинки, скриньки, все прикольно. І тут на мене нападає якийсь чувак з автомата. Я беру свою снайперку, стріляю і якимось чином його вбиваю з одного удару. Він зразу відлітає в лоббі. До речі, подивіться на цей вир води. Ми можемо в нього залетіти, а потім з нього вистрибнути. Але, як бачите, зразу вистрибнути ми з нього не можемо, тільки через якийсь час. Як бачите, все більше і більше ми стрибаємо вверх, тому нам треба 4 стрибка, щоб все-таки змогти вибрати звідси. Як бачите, це прикольно, прикольна ідея. Я не знаю, чи таке було в шостому сезоні в реального Фортнайта, але може таке було реально. В цього чувачка знайшов і бігу, і, звичайно, якийсь автомат, який, до речі, мені автомат не подобається. Тут, як бачите, ще шини є, на яких можна стрибати, такі ніби скелі. І, звичайно, що вода, як водоспад, прикольно. Заходжу в другу бігу, відкриваю скриню, мені випадає легендарний Port a Fortress, тобто це такий легендарний предмет прикольний. Я вистрибую звідси, заходжу в міні-острів. Тут, як бачите, у нас є костер, в якому можна захилитись трошки, ну, відкрити скриньку, звичайно, і це реально прикольно. Є дробаш, є бомби, є Port a Fortress, легендарний і прикольний предмет. Скоро вам покажу його. Як бачите, захилююсь трошки до кінця. Бачу, що тут біля цього острова є такі будиночки, де можна побачити різний лут. Як бачите, вода трохи сповільняє тебе, навіть не трохи, а й багато тебе сповільняє. Є автомат, в якому можна купити різні предмети, наприклад, за 150 я хочу купити собі помпу. Ну і взагалі, побачите, як це взагалі працює. Взагалі, я граю в Zero Build, але все одно можу збирати і дерево, і камінь, і залізо, і так далі. Чому? Ну а для того, щоб щось купувати в автоматах, бо автомати все одно приймають не золото, а саме якісь ресурси. Камінь, як бачите, тут добуваю, бо якраз в мене є шанс, бо мені треба саме камінь для помпи моєї синьої. І як бачите, купую синю помпу. А у мене якраз була зелена помпа, тому мені тільки в плюсик. Заходжу в будиночок, тут, як бачите, привиди є, і мені випадає легендарний квад-лаунчер. Ось так він виглядає, ось такий у нього опис. І в цьому будиночку у нас є привиди на Хеллоуін. Доволі прикольно, мені подобається.